Час пити каву або чай, вдягати теплі шкарпетки та читати щось осіннє. Мене звати Софі, і поговоримо про осінні книжки або просто затишні. І почати хотілося з книжки Хюгге. Я не знаю, хто ще не бачив цю красуню, а вона у мене залишилася вдома у Харкові, але це одна з найулюбленіших книжок від КСД, настільних книжок. Вона постійно лежить у мене на робочому столі. Я з задоволенням п'ю чай з нею або каву, насолоджуюся дуже атмосферними фотографіями, і мені подобається дуже її ідея. Вона про щастя. Що таке щастя, як люди із країн з суворим кліматом, як Швеція, Данія і так далі, насолоджуються повсякденним життям. Саме про це книжка, як просто жити і насолоджуватись гарним одягом, який в тебе є, простою філіжанкою кави рано вранці або першими промінчиками сонця, простими хобі, до яких ми так звикли, але забуваємо: читання, малювання, в'язання, навіть гра на музичних інструментах, яких, можливо, хтось закинув це через щось. Вона варта свого часу, варта того, щоб її придбати, як на мене, просто варта цього. Наступне – це не книжка, це автор. Він мені подобається як автор, як викладач, був одним з найулюбленіших викладачів в університеті, і це Леонід Ушкалов. Не знаю чому, але його книжки такі ж затишні, як і його пари, коли він сидів і так міг терти носа і казати «бісова дітлашня», філологи і філоложки. Його книги інформативні, дуже інформативні, він розповідає усього багато, але вони написані так, наче він просто поряд сидить і розповідає тобі ці історії. Так, вони переважно науковою мовою, і це доволі серйозні книжки, як то про життя Сковороди, філософію в його творах, чи він був упорядником творів Сковороди, чи то енциклопедія якась, або нонфікшн.
Але вони, навіть незважаючи на свою науковість, неймовірно затишні і спробуйте, просто спробуйте. Серед фаворитів у мене, я її нещодавно хотіла перечитати, це «Що таке українська література», також одна з найулюбленіших настільних книг вдома. Це від бароко до постмодерну, бо він починав з бароко досліджувати це, бо Сковорода саме бароковий поет, письменник, вибачаюсь. І я пишаюся, що цього разу мені вдалося урвати дві книжки Сковороди, і упорядником яких був саме Леонід Володимирович. І одну я дала почитати, це «Харківські байки», а «Буквар миру», який я знайшла у Варшаві, зараз у мене. І цю красу від ксд, це вже перевидання, упорядником цієї краси є Леонід Володимирович. Таким собі листопадом у літературі для мене є Шевченко. Так, той самий Тарас Григорович. І його твори, як той листопад, ти не знаєш, чи то гроза, чи то така погода, коли постійно ллє дощ, а потім то лє, то не лє, але погода така похмура, але з настрій такий, що от ось-ось і вийде сонечко, ось-ось, отам вже хмарки розходяться. І обожнюю фільм, можливо, він не дуже науковий, але фільм від 1+1 з такими театральними вставками. Він таємничий, як і саме життя Тараса. Мені подобається сприймати його не як ідола, а як просту людину, яка жила у 19 столітті, і вона хотіла передати нам, як нащадкам, бо він звертається до усіх наступних поколінь, як до своїх нащадків, і він хоче передати, як люди жили у його століття, як він жив. І у його листах збереглось багато інформації. Він був не просто кріпаком, він був не просто художником, він був не просто патріотом, а був просто при тому всьому цікавою людиною. Пам'ятаю, як читала і нам розповідали, що він мог просто спустити усю свою зарплатню на нове пальто. Чому би ні? Або, наприклад, чай з бурбоном ввечері, атмосферний по-осінньому. І не хотілося повторюватись, але у мене наступна книжка, автором наступної книжки є теж Леонід Володимирович Ушкалов, але це книжка про Шевченка.
Інколи люблю перечитувати його вірші чи поеми, але оця цеглинка чекає свій час. І сподіваюсь, якщо не ця, то це точно буде наступна осінь. І продовжуємо до такої говорити про погоду, яка між осінню і зимою, коли вже інколи випадає сніжок і щось більш містичне є в цій атмосфері. І це Ілларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». Нещодавно була дуже вражена, що вийшла вистава за цим твором чи за мотивами цього твору. От я дуже жалкую, що зараз не можу її подивитись. Можливо, наступного року зможу, але насолоджуюсь тими короткими митями, коли я бачу таку собі рекламу у Тіктоці чи на Ютубі. Я не знаю, хто ще з нею не познайомився, але я відкрила її для себе тільки цього року, коли готувалася до одного з книжкових клубів, які я відвідую. І мені подобається фраза. Мене цікавить пітьма, я бачу вас теж. Фраза одного з дуже важливих героїв цієї книги. І інколи варто задуматись, що у кожного з нас є пітьма, і що змушує нас робити певні недобрі речі не раз. А варто задуматись, а що якщо ми робимо ці речі періодично, наче по колу? Чому це повторюється і як вийти з цих кіл? І я дуже рада, що свого часу купила її в електронному форматі, і сподіваюся, у моїй бібліотеці вдома вона буде у паперовому, і я її зможу перечитати. Що ж, що для вас осінь у книжках, з якою атмосферою можна читати ці книги, чи що порадити? До нових зустрічей!